Є в кожного себе, будемо говорити роль у, роботі, у бойовій роботі, тому треба координувати, брати інформацію із тих джерел, які нам дають по наведенню на цілі. Тому я, перш за все, відслідковував цілі, які могли бути нашими потенційними. В той момент, коли ракета наближилася до нашого можливого сектору роботи, ці Бійці, хлопці були готові, кожен виконав своє, і найголовніше, що е, наш колад, е, який е, саме е, був на роботі з ПЗРК, він дуже чітко відпрацював е, у складних будемо говорити, умовах. Тому що це був нічний час. Е, ракета не візуально, не акустично, е, просто не, не відслідковувалась, він її спіймав виключно завдяки е, наявності тепловізора. Все сталося буквально там в кілька секунд. От, вихід, вихід збиття. Після того, що вже надивилися, скільки людей вже пострадало, погибло, то як би собі навіть і не простив, бо я собі її пропустив. Тому радість переповня, звісно. Вчається ракета, як підлітала, вона вже, була, вже залетіла в нашу зону відповідальності. Ну і Потім ми візуально не бачили саму ракету акустично. Чує її вночі та... ну, важко ж побачити так. А от Олександр та побачив її в тепловізор. Перш за все, це, має бути мотивація, яку кожен має ну, в наш час в тих обставинах, які склалися. Потім наступне це, звичайно, треба працювати з технікою, якою ми, ми працюємо. Ну і третє це. Як вже характери одне на одну підходять, тут важливо, важливо все. Важливо значить, одне до одного відноситися це, по товариськи що називається. Важливо, дуже важливо, гумору, я вважаю. І знову -таки, з таких звичайних людських речей вони, вони складаються. От. Ну, з часом ці злагоджені дії або рівень злагодженості, звичайно, зростає. Міння це треба не одну ніч, не один день поспати з цією ракетою, поізучати її. Мені, скажімо так, не багато треба. Ну а щоб захватити цю ціль, так. Да, це треба не одну ніч, не один день вистояти, зрозуміти, очутити звук, навіть звук місцевості, щоб не попутати. Шахід з мопедом проїжджаючим або, або, або байкер, не в той не в нужний момент, скажімо, починає газувати. І, звісно, так, да, збивається. Ну, коли привикаєш к місцевості, постоїш там, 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 то вже стоїли. на те й розраховували, щоб людина могла по своїй природі, от, так як вона є сама. Тобто техніка відзначально пристосовувалася до можливостей, до зручностей людини. Вердикт який є? Тінг, на мою думку, дуже проста для освоєння, нормальна техніка для своїх задач. Треба підкреслити, тому що там є свої параметри. Коли вже зрозумів, що в основному наш ворог пускає ракети, шахіди, ракети, старається ночі їх пускати, то прийшлося викручуватися, брати то ночний прибор і таки приклеїли грубо грубо прикрутили і таким макаром ми бачимо ці цілі.